Дуже було дивно, що третього травня вже на світанку було зачищено всі е, місця от, ну, цієї, цього, цього злочину, скажімо так. Грецька площа була вичищена повністю, було все помито, і це дуже затруднювало роботу слідчих органів. Жодний із них не постраждав, лідер антимайдану. Вони всі благополучно втекли спочатку в Крим, потім засвітилися десь в Донецьку, а тепер живуть спокійно в Москві. Їхня сфера уваги – це Одеса. Ніхто не покараний за великим рахунком. Хто покараний? Був затриманий Долженков, так званий капітан Какао, який просидів довго в СІЗО. В суд були дуже великі проблеми з судом через знищені речові докази, через вимиту, вимити вулиці вимиті, так і Грецьку площу, через <laughs> те, що багато із свідків втекли. Два-чотири роки він сидів, але потім рішення суду, яке в Чорноморську вже, здається, мені було, його відпустили за браком доказів.